Проблеми в Брюсселі, негаразди вдома. Партнери по Євросоюзу пропонують позбавити Угорщину права голосу та фінансування. А угорські соціологи фіксують падіння рейтингів керівної партії та прем'єра. Про хмари над урядом Віктора Орбана дивіться далі.
Без права голосу Рада ЄС може покарати Угорщину за обмеження демократії та недотримання цінностей Європейського Союзу. Наступного тижня галузеві міністри обговорять, чи порушив Будапешт одну із основних статей договору ЄС. Дискусію з цього питання Європарламент ініціював ще кілька років тому, актуалізував її проросійський курс уряду Віктора Орбана та саботаж рішень щодо підтримки України.
Міністри проведуть восьмі слухання щодо Угорщини в рамках процедури за статтею сьомою, запущеною обґрунтованою пропозицією Європейського парламенту від вересня дві тисячі вісімнадцятого року.
Ця стаття передбачає санкції щодо держав, які грубо нехтують цінностями європейської спільноти. Їх можуть позбавити низки прав, зокрема ключового права голосу. Рішення має бути одностайним, тобто підтримати його повинні усі країни-члени ЄС, окрім, звісно, самої Угорщини. Слухання заплановані на вівторок, утім вже зараз можна спрогнозувати, що єдності не буде. Навряд чи позбавлення Угорщини права голосу підтримають її політичні друзі та соратники, наприклад, Словаччина. А незгоди однієї країни достатньо, щоб заблокувати рішення. Тож депутати Європарламенту вирішили перестрахуватися. Двоє парламентаріїв від Німеччини пропонують позбавити Будапешт права голосу частково, а саме відсторонити від ухвалення рішень щодо санкційної політики, аби угорці не блокували запровадження нових штрафних пакетів проти Росії. Відповідного листа євродепутати Даніель Фройнд та Моріц Кернер направили німецькому міністру закордонних справ. Вони просять Йогана Вадефуля підтримати і реалізувати цю ініціативу.
Протягом років ми спостерігаємо систематичний демонтаж верховенства права, руйнування демократичних інститутів і створення корумпованого апарату влади. Міністерство закордонних справ повинно працювати з державами-членами-однодумцями, щоб встановити серйозні і постійні порушення з боку Угорщини.
І це не єдиний лист проти Угорщини. Ще одного на адресу керівників ЄС спрямувала група депутатів від кількох фракцій Європарламенту. Вони пропонують покарати Будапешт матеріально, тобто заморозити усе фінансування.
Ми, двадцять шість членів Європейського парламенту, звертаємося до вас із листом, щоб висловити нашу глибоку стурбованість нещодавніми подіями в Угорщині. Ми закликаємо Європейську комісію посилити тиск на уряд Віктора Орбана, щоб він припинив порушення цінностей ЄС та законів ЄС, негайно призупинивши все фінансування Угорщини з боку ЄС, відповідно до чинного законодавства для захисту фінансових інтересів Союзу.
Чим завершаться ці ініціативи, поки не зрозуміло. Втім, вони точно не додадуть рейтингів правлячій партії та прем'єру Орбану, популярність яких і без того впевнено падає. Свіжі соцопитування свідчать, якби парламентські вибори відбулися зараз, перемогла б опозиція з відривом у понад п'ять відсотків. Новий парламент угорці обиратимуть за рік. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.